Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Близнята на період з чотирнадцятого по двадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Зверніть увагу, змія – це хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Іноді ця карта позначає медицину. І ось тут змія і розбите серце, це ви самі можете подивитися по окремій ситуації, хто вам чим насолив. Далі прямуємо. Ось тут своєчасне вирішення ваших справ, а також своєчасне планування. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ось тут стрілочки вниз, вони показують, що якісь ваші події можуть пригальмувати. А ось тут блискавка, вона показує, що пришвидшення ваших подій. Можливо, ось тут пришвидшились, а тут пригальмували, і ваші будуть справи йти, рухатися так, як мало бути. Не швидко та не повільно. Прямуємо далі, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нове відео узбережжя Фінської затоки. Ми їздили в місто, в місцевість, там, де природа не порушена.
І хто робить медитацію, можете подивитися. Тільки не одну хвилину, а до кінця. Тому що саме зйомки узбережжя та медитації вже після привітання, як то кажуть. Дуже цікаве відео для тих, хто полюбляє філософське ставлення до життя, практикує медитацію, молитву за покращення стану того, хто для вас дорогий, а також нашої України. Прямуємо далі. Другий розклад. Знак зодіака Близнята. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Романтичне почуття, а також невеличкі розбірки в родині. Ось тут сумна новина, до чого вона стосується, до особистого або до загального, поки що не зрозуміло. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. А також щастя, підкова та лавровий вінок – це успіх. Успіх може бути як особистий, так і по якихось загальних справах, котрі для вас дуже важливі. Наприклад, сімейні справи або ваші якісь робочі проекти. Але цей успіх належить саме вам. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут далекоглядні плани. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Третій розклад знак зодіака Близнята. На моєму каналі, друзі, вже зовсім скоро розклади на серпень. Як ви розумієте, літо перетинає свою середину. І зовсім скоро серпень місяць. А у нас з вами третій розклад, знак зодіака Близнята. Дивимося, друзі. Троянда – це кохання. Дуже гарна, потужна карта, котра є двигун прогресу. Коли людина закохана, все відбувається, наче в казці. Допомагаю, допомагаю вашим якимось важливим справам рухатися вперед впевнено. Ось тут, друзі, лист або документ. Може, хтось отримає диплом, а на, хтось навпаки, запрошення на роботу. Корабль – це дуже потужна карта, котра показує рух вперед, або по роботі, або в особистому житті. Іноді це можуть бути грандіозні зміни, на котрі ви не сподівалися, або навпаки, яких ви чекали довго. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось це може бути якийсь контракт, або по роботі, або якийсь для вас важливий.
Сьогодні ми з вами подивимось на колоді колесо року для знаку Близнята з застереженням, туз кубків та порада. Вісімка мечів. Ця карта показує застереження, карта радості. Це може означати тільки одне. Коли ваші справи складаються вдало, не хваліться, не хвастайтесь, нікому нічого зайвого не розповідайте, поводьте себе більш скромніше для того, щоб ваше щастя полюбляє тишу. І не тільки ваше, а загалом щастя полюбляє тишу. І порада. Це вісімка мечів. Це карта хвороби, і вона може показувати, щоб ви себе не доводили до виснаження. Тобто не нагружайте себе багатьма справами і намагайтесь якось перепочивати або якось активний спосіб життя, відпочинок на природі, якось так, поповнювати свою енергію. І ще така карта може позначати, що вам знадобиться доглядати за якимось родичем або комусь допомагати тому, хто вже хворіє. Ось така ситуація, друзі. Загалом у вас тут кохання і ось така потужна карта корабль, і весь ваш розклад показує, що все має бути добре. І ви до цього докладаєте всі свої зусилля. Я бажаю вам гарного тижня. Запрошую на мій канал на перегляд моїх інших нових відео. До зустрічі!